Є одне із улюблених ваших свят, ну, крім суботи? Хто скаже? Ну, подумайте добре.
День народження.
Так, я думаю, всіх так, так? Так, день народження. Скажіть, а що ви щось очікуєте на день народження чи ні?
Так.
А що очікуєте?
Подарунки.
Правильно, подарунки. Сьогодні я вам розкажу історію про одного хлопчика Сашка. І він на своє день народження отримав таку іграшку, яку, ну, дуже-дуже давно вже хотів отримати. Це була його найзаповітніша мрія. Він отримав машинку на радіоуправлінні. Його радості просто не було меж. Він був дуже задоволений. Він грався з нею постійно. І от одного разу до них в гості приїхали друзі батьків, тьотя Ніна із сином Костиком. Костик був майже однолітком Сашка. Вони разом дуже швидко потоваришували. І разом гралися. Як ви думаєте, яка з іграшок найбільше сподобалася Костику?
Машинка.
Звичайно, йому найбільше сподобалася машинка на радіоуправлінні. І вони разом гралися цією машинкою. Кожного вечора мама Сашка читала йому біблійну історію. І цього вечора вона читала йому історію про одного хлопчика, який приніс Ісусові рибу і хліб. Пам'ятаєте цю біблійну історію? Коли було після того нагодовано дуже багато людей, так? 5 тисяч людей було нагодовано. І Сашко подумав, як добре, що цей хлопчик віддав Ісусові все, що мав. І тут він сказав до мами: «Мамо, я б теж хотів би віддати Ісусові все, що я маю. Але ж він зараз не живе на землі, його немає поруч із нами». А мама каже: «А як ти думаєш, яким чином ти можеш так вчинити? Ну, тобто, як ти можеш вчинити так, як зробив цей хлопчик, віддати те, що маєш, Ісусові?» Хто знає?
Віддати Костику машинку.
Ну, тобто, є такий біблійний принцип, так? Що ви зробите і ближньому своєму, те ви зробите для Ісуса, так? Так, це є біблійний принцип. І мама йому, Сашкові сказала про цей принцип. І каже: якщо ти хочеш щось зробити для Ісуса, ти можеш подарувати свою машинку Костику.
Сашко дуже, якби, ну, не зрадів він. Цьому він навіть розхвилювався, розплакався, тому що він так чекав цю машинку і тут комусь віддати. А мама послухала його, заспокоїла і каже: якщо ти не хочеш цього робити, не роби. Просто ти знай, що ти міг би послужити, тому що ти знаєш, в Костика нема тата, і мама йому ніколи не купить такої машинки. І з цим вони полягали спати. І тут настав день такий, настав день від'їзду. І Костик ще довго грався тією машинкою. А потім Сашко для себе вирішив. Ти скажи, ти хочеш цю машинку? Костик каже: я? Мені? Ти мені подаруєш? Так, забирай її назовсім. А як же ти? А він каже: а я нічого. Я буду дуже радий, що ти будеш нею гратися. І Костик дуже зрадів такому подарунку від друга. А Сашко був дуже задоволений тим, що він зміг щось зробити для свого ближнього. А зараз давайте станемо, дітки, помолимося, щоб ми теж були завжди щедрими, вміли ділитися і робити добро для інших людей.